Готуємо тістечка Мадлен з начинкою лимон-мак. Грамовку, як завжди, залишаю під відео, а ти не забудь зберегти та поставити лайк. До яєць додаю цукор та перемішую вінчиком. Далі додаю просіяне борошно із розпушувачем і можна також додати трішки лимонної цедри або ванільної пасти. Вливаю розтоплене вершкове масло, перемішую та додаю мак. Переливаю тісто до кондитерського мішка і залишаю у холодильнику на годину. А поки приготую лимонний курд. Лимон перебила до стану пюре, додала яйце, цукор, перемішала та поставила варитися на вогонь до загущення. Переливаю курд у іншу ємкість і поки гарячий додаю желатин. Перемішую і додаю м'яке вершкове масло, накриваю харчовою плівкою в контакт і чекаю до повного вистигання. А тісто, яке стабілізувалося у холодильнику, розливаю по формах. А таку гарну форму для мадлен, шоколад та перламутровий кандурин можна придбати у магазині Ла Торта, посилання залишаю під відео. Випікаю тістечка у розігрітій духовці сто вісімдесят градусів десять-дванадцять хвилин. Затемперований шоколад заливаю по формах і занурюю тістечка Мадлен. Як темперувати шоколад є на сторінці. Залишаю тістечка на декілька хвилин у холодильнику. Я прикрасила сухим перламутром, а також їстівним золотом. Це дуже легкий рецепт, а погляньте, як ефектно виглядає, тому обов'язково приготуйте.